Спочатку ви подумаєте, що це дитяча іграшка, а потім ви дізнаєтесь, що це дитячі пісюари. Клони два, тому що є в різних кольорах. Можливо, підійде і для двійняток. Ось такі два варіанти, щоб були в одному асортименті, але в різних кольорах. І, звісно, ось такі оленята, якщо хлопчики полюбляють зелений та синій колір. Оленятко відрізняється, що може зніматися змінна ріжка. Ось таким чином приєднати або від'єднати за допомогою маленького гвинтика. Має квадратоподібну форму отвору для того, щоб дитина ходила до туалету. І є ширша основа млинця всередині, який крутиться під час його використання. Дитинка і сама може навчитися самостійно все виливати і робити всі свої справи. Якщо дитина підростає і їй занадто низько, ви можете врегулювати висоту за допомогою трьох рівнів: перша, друга та третя позиція. Також ви можете їх прикріпити на будь-яку висоту завдяки ось такому роз'єму. Песики мають овалоподібну форму всередині внутрішньої чаші. Млинець продовгуватий і менш ширший. Внутрішній отвір призначений, щоб легко вимивати, виливати і повертати назад. У нього незнімні вушка, також є три рівня висоти, що дуже доречно використовувати для дитини. Міцно тримається на поверхні, адже нижня частина трошки важча. Пишіть у коментарях, які б ви обрали для свого малого.